Мене звати Курда Люба, я знаходжуся в реабілітаційному центрі Прикарпаття Донбас чи Донбас-Прикарпаття. Ми вже сьогодні останній день і дуже, чесно кажучи, не хочу покидати ті стіни. Дуже я задоволена цією реабілітацією. Я з сином, з внуком їжджу вже 10-й рік по реабілітаціях, і відношення, людський фактор дуже мені сподобалося. Хочу виразити подяку від найменшої працівника, найменшого прибиральниці до керівника. Дуже вони всі людяні, дуже приємні. Нема того пафосу, нема такої бла-бла-бла. Чесно, правдиво, сміливо і дуже, дуже рада, що люди, переживши таке, відновили такий центр і дають змогу ще й нам. Східняки допомагають західнякам. Ото мені приємно навіть, що дуже я була і в Одесі, всюди була на реабілітаціях, а тут мені дуже подобалося. Чесно, правдиво, без всяких.